Наука – це шлях до майбутнього. Наука надзвичайно цікава і таїть у собі масу захоплюючих загадок, які розгадують вчені дослідники. А хто хоче отримати звання невгамовного дослідника? Для цього вам потрібно набрати максимальну кількість балів у кожному розділі: природа, математика, література. 1 бал – це одна правильна відповідь. Природа. Яка тварина найповільніша в світі? Лінивець. Хто харчується переважно бамбуком? Панда. Слід якого хижого звіра схожий на людський? Це ведмідь. Яка тварина найкращий стрибун на планеті? Кенгуру. Питання з літератури. Хто вигнав лисичку із зайчикової хатки у казці «Зайчикова хатка»? Це півень. Як звали мишенят із казки «Колосок»? Круть та верть. Хто останнім прийшов на допомогу в казці «Ріпка»? Це була мишка. Якою стравою частувала журавля лисиця з казки «Лисичка та журавель»? Кашею. Математика. По небу летіли горобець, ластівка, бджола. Скільки летіло птахів? 2. Скільки оченят у двох мишенят? 4. Скільки горіхів у пустому кошику? 0 або ніскільки. Настала зима. Спочатку зацвіла одна яблуня, а потім ще дві сливи. Скільки зацвіло дерев? Взимку дерева не цвітуть. Якщо ви дали правильну відповіді на всі запитання, то ви отримали 12 балів. Але якщо ви набрали від 9 до 12 балів, вітаю вас! Ви маєте звання невгамовного дослідника.